Вітаю всіх! Сьогодні ми познайомимось з вами з історією виникнення іграшки. Погляньте на екран. Найдавніші іграшки зроблені були з доступних природних матеріалів. Вони не дуже були схожі на іграшки. Це були грудочки незрозумілої форми. Використовували такі природні матеріали, як камінь, глина, а також це були іграшки із соломи або якихось гілочок. Лялька вважається дуже стародавньою іграшкою, адже відомо, що найдавнішим єгипетським лялькам близько чотири тисячі років. І згодом у цих ляльок були уже рухомі кінцівки. А саме на території України найдавнішими іграшками, які були знайдені у Чернігівській області, це були фігурки пташок, вовка чи собаки. Вони були виготовлені з мамонтового бивня близько двадцяти п'яти тисяч років тому. І вони мали обрядове значення. Згодом іграшки почали розписувати, і найбільш популярні були іграшки з руховим механізмом. Вони були різнокольорові і тому привертали велику увагу до себе. Час йшов, іграшки змінювались, їх почали виготовляти із тканини. Найбільш популярні це були ляльки, і вони мали символічне значення. Цінність такої ляльки полягала у залученні підростаючого покоління до відродження і збереження національних традицій. З давніх давен діти робили собі іграшки самі. Ось так народ виховував майбутніх майстрів. Йшли роки і з'явились, звичайно, сучасні іграшки. Вони виготовлені з різноманітних матеріалів. Є і дерев'яні, і пластикові, і м'які іграшки. Звичайно, вони несуть розвиваюче значення і не тільки. Ці іграшки можуть, звичайно, рухатися, вони можуть трансформуватися, ну і говорити. Дякую вам за увагу!